Зупинись на кілька секунд, дитино. Послухай, що я хочу тобі передати. Це важливе нагадування від Господа Ісуса Христа. Зараз Бог хоче благословити тебе. Занадто багато людей втратили благословення, бо зневажали Його словами. Але я вірю, що ти прагнеш благословень, тому, будь ласка, приділи мені трохи часу. У мене є важливе повідомлення для тебе. Будь ласка, перетвори плюсик праворуч на галочку, а сердечко засвіти червоним кольором, бо завтра Господь приготує особливу благодать у твоєму житті. Сьогодні ти можеш спокійно заснути, бо завтра вранці тобі знадобиться сила, щоб прийняти цю благодать. Завтра буде особливий день. Я молю Бога, щоб Він зробив твоє життя кращим, дарував тобі нову силу та надію. Зараз я молюся за тебе, дитино Божа. Це молитва, яку я ніколи не промовляв за інших. Збережи це відео, нехай воно буде з тобою у твоєму телефоні, нагадуючи тобі про Божу любов. Якщо хочеш, ти можеш також поділитися цим відео з тими, про кого ти дбаєш, щоб і вони теж отримали благословення. Бог особисто відзначить твою доброту і щедро віддячить тобі. Напиши «Амінь», це твоя відповідь віри. Після того, як ти поділишся, я продовжу молитися за тебе, просячи Господа відкрити для тебе шлях благословень і захисту. Нехай благодать Господа прийде до тебе сьогодні.